Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину АЛЛО. Це SSD-накопичувач фірми Goodram. Він іде форм-фактора 2,5 дюйми, обсягом 256. Це його модель CX400. І це друге покоління. Ось тут ви можете це побачити. Він поставляється ось у такому напівкартонному, напівпластиковому кейсах. Тут ніякої суперцікавої інформації немає, тільки його повне маркування та серійний номер. Гарантія на нього йде 3 роки. Щоб його відкрити, треба відрізати нижню частину цього упакування. Зараз ми це зробимо, подивимось на нього вживу. Також я вам, звісно, додам тести швидкості при підключенні до SATA 3. Не забувайте, що якщо ви його купляєте, то у вас краще, щоб був SATA 3. Тому що на SATA 2 швидкості будуть інші. Отже, він дуже легкий, він йде в пластиковому кейсі. Тут йде 4 кріплення, так само і з цих боків, в залежності від того, куди ви будете їх встановлювати. Цей куплявся для комп'ютера. Як ви бачите, тут є вся інформація, 3D NAND пам'ять. І це друге покоління, що позначається G2. І зараз ви бачите його швидкості та розумієте, на що він здатен, та чи він вам взагалі підходить. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.